Пане Підлісний, от якщо говорити про роль держави, роль уряду, мотиваційну в першу чергу, в тому, аби е, з Т Ц К справді не робили ворогів. Я розумію, що це вже абревіатура, вона така складна, треба справді, можливо, щось міняти, там, принаймні в неймінгу, так, якщо говорити про е, такі маркетингові різні ходи. Але тим не менше, от які дієві кроки, на ваш погляд, мають бути для того, аби ми, аби весь світ от це не, не спостерігав, крім того, що в одній частині нашої держави героїчно ми стоїмо проти армії, що переважає кількісно, а в іншій частині в нас оці безкінечні скандали.
Дивіться, <clears throat> наш уряд, <clears throat> наш уряд і Верховна Рада, вони мають всю повноту влади. Абсолютну повноту влади і мають на повному контролі телевізійну кнопку. Тобто, якщо б була політична воля, або якби був професіоналізм, це питання не потрібно було б ставити у цій студії. Тому що яким чином забезпечити інформаційне поле, яке би було сприятливим, можна. Згадаймо, які були проколи, коли з'являються і на телебаченні, і в інтернеті з'являються різні матеріали, які, власне, дискредитують. Або спеціально вибираються окремі факти, коли ми не знаємо, скажімо, що було загалом, тобто ширшої історії не знаємо, нам показують вузенький ролик, маленький, де показано негатив. Не знаю, можливо, я і в бульбашці якійсь, але мій особистий досвід моїх приходів в Т Ц К для ще з початку е, широкомасштабного вторгнення, для уточнення даних про мене. Приходив, показував, розмовляли, сиділи, все нормально було. Зараз, після вісімнадцятого травня, коли вступив в дію новий закон, мені потрібно було отримати в резерві плюс запис про е, мою відстрочку згідно закону. Я не мав ніяких проблем. Я прийшов. Причому мені потрібно було їхати в Париж на глобальну зустріч по війні і миру. Так сталося, що ну, по всіх строках не в... я не встигав отримати це, а на кордоні мали запитати. Я пояснив ситуацію. Мені пішли на зустріч. Від мене не вимагав ніхто ніяких грошей. Ніхто не натякав ні на що. Зробили це все. У мене є інший досвід з моїми знайомими. Коли до мене подзвонив колишній мій студент і сказав, мене бусифікували. Це, я вперше почув це слово, бо я його ніколи не чув. Хоч я на телебачення ходжу, телебачення дивлюся рідко. Е, І це негативний момент.
Грамотно фільтруєте.
<laughs> І знаєте, у мене є така певна бульбашка, але повернемося до первинного питання. І уряд, і Верховна Рада, і президент, які представляють монобільшість, можуть налагодити цю роботу. Потрібна просто-напросто політична воля. Зверніть увагу, скільки вешталися безконтрольно по Україні різні е, агітатори проти мобілізації. Наші рідні львів'яни навіть. Скільки часу потрібно було, щоб зреагували відповідні урядові чинники? А вони встигли наробити багато лиха. У мене зараз один знайомий повідомив мені, подзвонив, каже, слухай, нарешті нам в нашу бригаду прислали поповнення. Слухай, ти знаєш, кого нам прислали? сто людей. Всі п'ятдесят плюс. Одні немотивовані, а другі з реальними хронічними хворобами. Але це можна все поміняти. І коли нам говорять, що десь щось Міністерство оборони щось не так робить, чи не робить Генштаб щось не так, вибачте, але над військовими в Україні є політичне командування. То якщо щось не робить виконавчий орган, то, мабуть, треба спитатися в того, в кого за Конституцією є контроль над цими процесами. Все. Інакше не буває. Тому про мотивацію треба спитатися в того, хто за Конституцією мав би бути головним мотиватором.
Вам буде таке завершальне слово, але перед тим, ну, загалом давайте ви такі підведете риску під тим, який зараз стан українського суспільства. Останнє опитування станом на жовтень частка українців готових, це КМІС робить, важливе уточнення, готових до територіальних поступок Росії для досягнення мирних домовленостей, це становить тридцять два відсотки. У той же час п'ятдесят вісім відсотків громадян України виступають проти поступок території Російської Федерації. Такими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології КМІС. Тут про динаміку швидше треба говорити, що вона змінюється, і кількість тих українців, які готові до територіальних поступок, збільшується. І тридцять два відсотки – це, це, це цифри, які бачимо динаміку. Та? В травні двадцять другого десять відсотків, цей приблизно рівень десять відсотків навіть дещо зменшувався, тримався цілий рік до травня двадцять третього року. А ось далі ми бачимо таку, ну, травень, жовтень, грудень двадцять третього року воно збільшувалося, лютий двадцять четвертого. Ну, по суті, весь цей рік він в такому, скажімо так, більшому песимізмі українського суспільства.
Та бо складно всім.
Ну, <clears throat> мені важко щось сказати про це соціологічне опитування. Воно доволі складно аналізувати, враховуючи вибірку, яка робилася. Я розумію, що соціологи фахові, вони роблять фахово це, але в нас є значна частина людей розкидана по Україні і за кордоном. Але оці цифри, якщо їх прийняти як реально об'єктивні, то е, Росія буде далі тиснути на ось ці свої тактичні кроки по залякуванню людей, по цьому терору. Ми бачимо, що починаючи з кінця серпня, початку вересня, в Києві кожен день над Київською областю. У мене є дуже добрий знайомий з Київської області. Він каже, що ну, коли в тебе біля хати пролітає зграя дронів і ти не знаєш, чи вони впадуть в те, на твою хату, чи десь поруч, бо оці мобільні групи їх десь збивають на підльотах і так далі.
І низько.
Це дуже страшно. І я думаю, що в тих територіях, де більше є оцих атак, на заході України в нас менше цієї проблеми є, можуть з'являтися ось такі цифри. Тому терор буде посилюватися з боку Росії. І єдиний, єдина відповідь, яка тут може бути, це про те, що пан Храпчинський говорив, ми повинні мати свої сили і засоби, якими ми можемо відповісти, причому не дзеркально відповісти, а відповісти асиметрично, луплячи по складах і по виробництву їхньої зброї, цієї терористичної зброї. Більше нічого ми не можемо зробити. Ну, а друга річ – це дипломатичні зусилля, щоб ми мали більше і більше засобів для протидії. Е, інакше це не буде. Згадаймо, коли ми на початку широкомасштабного вторгнення просили закрити небо, у нас воно плюс-мінус закрите, але цього всього все ще недостатньо.